Всім хай, лайк постав, з вами Фрут знову тут. І сьогодні я буду працювати черговим по переїзду. Ось. І ось тут стоїть ранішня електричка, вона поки що не заведена, хоча пантографи вже підняті, як ви бачите. Так, а ми зараз сідаємо в машину мою. Ось я вже в машині, і ми виїжджаємо. Так. Ось тут у нас поставили вже дорожні знаки. Ось такі во. Зараз камеру приближу. Ось такі знаки поставили. Так, а ми поки що їдемо. Акуратно переїжджаємо залізничний переїзд. І включусь, коли буду під'їжджати. Вже потрішки починає світанок ставати. Так, зліва нема справ... Ну, коротше, так. Заїжджаємо. Паркуємось. І виходимо. Так, готово. Двері за... не забуваємо закривати. І направляємось туди. Залишається взяти ключик. Так, і заходимо всередину. Ось, до речі, дзвіночок поставили. Ось такий. Так, відкриваємо. Відкрили. Заходимо. Відкриваємо шафку. Беремо звідси прапорці, рацію і жилетку. Так, жилетку надягаємо. І прапорці залишаємо ось тут. Так, шафку закриваємо, повідомляємо диспетчера. Прийом диспетчер, це говорить черговий по переїзду тридцять восьмий кілометр. Я прийшов на пост, чекаю на локомотив.
Так, добре, прийняв, записав, все. Очікуйте на локомотив. Перший локомотив, ранішня електричка.
Добре, очікую. Так, і сідаємо на стілець. Гроза почалась і чекаємо.
Прийом чергового по залізничному переїзду тридцять восьмий кілометр. До вас наближається локова, е, до вас наближається електричка, закривайте переїзд.
Так, прийняв, закриваю. Все. Так, гроза не, не закінчилась, ну нічого. Так, виходимо і очікуємо з жовтим прапором на електричку. Включусь, коли вона буде під'їжджати. Електричка під'їжджає. Ось. Зустрічаємо її з жовтим прапорцем. Пантографи всі підняті. Так, колеса вроді би на місці. І гальмівний кран зачинений. Чудово. І навіть гудить. Ось так. І ось так красиво проїжджає. Пантографи підняті. Так, крани закриті. Так, і ось так. І тут кран закритий. Чудово. Ось і так красиво проїжджає. Чудово. Прийом диспетчер. Це говорить черговий по залізничному переїзду тридцять восьмий кілометр. Електричка проїхала, всі крани були закриті. Відкриваю переїзд.
Так, прийняв, записав. Добре, відкривайте переїзд.
Так, я буду чекати і відкривати переїзд. Надіюсь, гроза пройде. Так, ну тут якось зранку самого ще темно. Потрібно світло включити. Так.
Прийом, черговий по залізничному переїзду тридцять восьмий кілометр.
Так, прийом.
До вас наближається е, по- вантажний локомотив, закривайте переїзд.
Так, прийняв, закриваю все. Переїзд закриваємо. І тепер виходимо. І чекаємо. Якось темно. Перепрошую, потяг зараз буде їхати. Відійдіть, будь ласка, від, е, від колії. Так, ось тепер чекаємо. З жовтим прапорцем. І, до речі, автобус тут ось цей во приїхав. Так, ось цей во жовтий автобус, ви його всі знаєте, якщо дивилися моє минуле відео, яке зараз вийде по підказці зліва. Надіюсь, потяг не приїде. Так, будь ласка, вийдіть звідси, це е, вам не можна тут знаходитись, це для, це для чергових по залізничному переїзду. Будь ласка, вийдіть. У мене зараз локомотив буде їхати. Будь ласка, вийдіть. Так, ну я зараз поки що розберуся. І, будь ласка, більше так не робіть. Так, все. Ах ти ж. Локомотив ще не їде. А ну виходь звідси, тобі не можна тут знаходитись. Ти що собі дозволяєш? Виходь звідси. Іди звідси. Що ти собі дозволяєш? Добре, потім з тобою розберусь. Тобі кришка, зараз поліція приїде. Так, на ключик його закриваємо. Так, все. Закрили. Чекаємо на локомотив. Вже сонце встає. Локомотиву нема. Що я, я щойно камеру вимкнув, а вже локомотив їде. Прапор тримаємо. Дуже повільно плентить, плентається, тому включусь пізніше. Вже селян навіть вийшов. Ну що ж, а я чекаю поки що. Там він, певно, той локомотив з нашої сторони їхав. Тому що там гірка і він... Так, все, він проїжджає. Так, ну це, певно, той самий, що з чотирма вагонами. Ну, з п'ятьма вагонами. Пам'ятаєте, що завжди тут їздить? Короткий, певно, буде зараз. Я впевнений.
Піввагон. Що? Так, він проїжджає якби. Але тут на піввагон іще один. І лісовоз. Але він... Ти що тут робиш? Так, а ну. Кран закритий. Все, чудово. Добренько. Все, відкриваю переїзд. Так. При... Прийом диспетчер, це говорить е, черговий по залізничному переїзду тридцять восьмий кілометр. Е, потяг приїхав, е, крани були закриті. Відкриваю переїзд.
Так, добре, записав, все, відкривайте переїзд.
Так, чудово. Все. І чекаю. Наступний потяг. Але я йду собі, сяду сюди. Оп. І буду тут чекати. Так, ну чим тут можна зайнятися? Ну тут нема що робити. Так, ну, піду собі подрімаю трішки.
Прийом черговий по залізничному переїзду тридцять восьмий кілометр, до вас наближається е, локомотив. Закривайте переїзд.
Так, прийняв, закриваю переїзд. Так, все, чудово. Так, і давайте виходимо швидко, бо тому що я знаю. Можливо, це буде. Відійдіть, будь ласка, з колії. Стоп, мені здалося, що вагони стоять там. Так. Прийом диспетчер, це говорить черговий по залізничному переїзду тридцять восьмий кілометр. Тут е, вагони стали на колії, від'єднались, певно, від локомотиву минулого. Ось, е, я переставляю на червоне.
Так, прийняв, записав, все, давайте закривайте на червоне, я повідомлю, е, я повідомлю е, того, хто... Ну, машиніста я повідомлю.
Так, все. Переключаємо так ось це во. Переключаємо на червоне. Обережно, там! Гальмуйте! Так, локомотив, зупиняйтесь! Зупиняйтесь! Ой, мене, ой, мене ледь не збило. Прийом! Прийом диспетчер, локомотив не зупиняється. О ні, що ж... Швидко!
Локомотив не зупиняється. Біжимо туди. Ох. Фух, він встиг. Прийом, диспетчер. Локомотив починає гальмувати вже. Він майже загальмував повністю. Зупиняйтесь! Тут вагони! Вагони тут! Зупиняйтесь! Фух, ну нарешті ви зупинились. Так, ну нарешті зупинився. Так, прийом, диспетчер, вже локомотив зупинився.
Так, прийняв, все, записав, добре. Там нічого не сталося, нічого е, не врізалось, нічого.
Та все нормально. Я світло переключив вчасно. Фух. Так. А що зараз робити?
Е, та зараз чекайте, вагони зараз ось заберуть. І, і потяг назад поїде, і рух відновиться.
Добре, прийняв все. А я поки що йду назад.
Е, Прямо вчора по переїзду тридцять вісім кілометрів до вас наближається е, пасажирський локомотив, закривайте переїзд.
Так, все. Прийняв, закриваю переїзд. Так. Тут той селян. Він боїться грози. Так. Я чекаю, доки прибуде локомотив. І так, до речі, знову гроза почалась там. Локомотива нема. Пу-пу-пум. Добре, буду чекати. Так, ну поки що локомотив не видно. Взагалі не видно. Де він там? Добре, я буду чекати. Так, вже локомотив під'їжджає. Так. Де він? Він тут, але він дуже повільно їде. Так, ну ось він ближче вже під'їхав. Досі гроза не перестала. О, і ось так красиво приїжджає. Та, той, той самий, який був. Та, це той самий локомотив, який приїжджав тут, коли я був, коли я знімав перше відео, коли я був перший раз на цьому переїзді. До речі, посилання на це відео. Так, е- закрить екран. Так, посилання на це відео зараз ви побачите е- у правому верхньому куті.
Ось. Тому, так, а я поки що повідомлю. Так. Прийом диспетчер говорить, е, черговий по залізничному переїзду тридцять восьмий кілометр. Е, потяг приїхав, всі крани були закриті. Відкриваю переїзд.
Так, добре, записав, все, відкривайте переїзд.
А я буду чекати.
Прийом черговий по переїзду тридцять восьмий кілометр. До вас наближається е, вантажний локомотив, закривайте переїзд.
Так, прийняв, закриваю переїзд. Так, все, локомотив наближається. Нарешті. Ось. Я думаю, знову його доведеться довго чекати. Ну, включу, коли він буде під'їжджати. Локомотив під'їжджає вже, так, жовтий прапор беремо. Так і зразу дивимось. Так, ем... Так, е- закритий той кран. Так. Ой, ще й гудить. Ось і проїжджає. З хоперами? Там хопери стояли, але їх ще жодного разу не везли. Так, а ну. І закрито все. Так. Ось і так красиво проїжджає на захід сонця. До речі, вже сонце сідає, треба буде ось то включити. Прийом е, диспетчер, це говорить, черговий по залізничному переїзду тридцять восьмий кілометр. Потяг приїхав, всі крани були закриті, відкриваю переїзд.
Так, добре, з- відкривайте переїзд.
Так, все, сідаємо.
Е, Прийом черговий по переїзду тридцять восьмий кілометр. До вас наближається електричка, закривайте переїзд.
Так, прийняв, закриваю. Опа, дощ почався. Так. Все. Злажу і сюди. Точніше, встаю. І чекаю на локомотив. Вже локомотив їде. Дуже швидко, так. Ось і так проїжджає. Красиво. Але чомусь навіть не по сигналу. Я аж налякався, він так проїхав і дощ і дощ вже закінчився. Так, а ну. Так, буферні ліхтарі ввімкнені. І крани закриті. Добре, чудово. Прийом диспетчер говорить, черговий по переїзду тридцять восьмий кілометр. Потяг приїхав, буферні ліхтарі були ввімкнені, крани були закриті.
Так, записав, все. Відкривайте переїзд і, і ставте речі на місце, ваша зміна закінчується.
Так, прийняв все. Так, ось вже зміна закінчується. Так, ось це во. Відкриваємо. Так, все, здаємо речі. Так, хвилинку.
Сюди. Оп, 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 оп. Так, щось не так. Ось потрібно так, так, так. Ось, чудово, тепер все правильно. Так, шафка є. Оп. Так, світло закриваю. Так, відключаю все. А, так, і ще потрібно повідомити ж. Так, все. Я речі поставив на місце. І тепер закриваю переїзд на ключ і йду додому.
Так, добре, все. До побачення.
Так, все. Ось і тепер на місце ставимо. Все. Світло виключило, переїзд відкритий. Все. А, і на ключ закрите. Оп. Є. І тепер сідаємо в машину. Так. І виїжджаємо. Так, повертаємо. Так. Повертаємо тут. Так, ключ, коли буду під'їжджати до переїзду. Так, я вже біля переїзду. Так. Потягів нема. Так. І ось сюди. І зараз припаркуюсь. Ось я вже припаркувався. І виходжу з машини. Так. Чудово. Ось. І я вже йду додому. Так. І ось на такому чудовому моменті. Так, добрий день. Ось, я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. А з вами був, як завжди, я, Фруд Майнкрафт.
Хай на перон зійдуться хором ті, що мене не проводжають, і сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі, біди, сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень.
І всім па-па.